Вітаю, внучата та дівчата! Хочу зазначити, що в цьому відео всі події видумані та створені виключно з фантазії. Мене запросили зіграти на P V E Milsim проєкті Arma три, було декілька бойових груп, я був в підрозділі розвідки. Назва місії «Зачистка Мар'ївки». Основна задача була зачистити і закріпитися на околицях для забезпечення плацдарму на штурм міста. Приємного вам перегляду, не забувайте підписуватись на канали та ставити вподобайку та комент, тим самим просувати україномовний контент. Муа!
Якщо що, вдягнутий я так же, як і мій персонаж в грі, окрім е, цього шеврона, це мій шеврон, а там вдягнутий чорної бороди шеврон. У мене немає її просто, sorry. Буде. Ми, ми зробили на середній якість, зараз пролагає і буде більш-менш нормально. Радійка. Визиваємо радійку на сто чотирнадцять, Enter, Enter, закриваємо. Перевірка зв'язку, раз, два, канал, розвідка.
Чути.
Все, плюс. Не стрім F R P проекти, P V P, T V T, P V P і P V E. Це перший стрім таких проєктів, не як кастера, а як от гравця. Тому я менше буду відволікатися на чат, на такі тупорилі питання, якщо немає деяких проблем, вітаннячка, якщо немає проблеми е, втрати пакетів і ще щось.
Вітанечка, діду!
Е, в Армі три це перший стрім у нас. Ми граємо в розвідці, мій персонаж, я, от бачите, я не можу так подивитися. Бачимо гілік, бачимо плитоноска. В мультикамі також. Дякую за підписку. Це закритий сервер, це наш сервер, у нас ПВЕшка зараз.
Да, давай тогда, Кенжор, тяни сюда ящик э, в боках под с эм ка девятнадцать.
А, реально? Військові США зараз ще, ще тренуються.
Только не разбирай. Прям.
З приводу, ну, у нас розвідка група. Як ми будемо, ну, пробиватися з боєм або ні, це вже, ну, буде, не знаю, флайт. А в нашій команді є військові, котрі пройшли пекло, а, харківське пекло, донецьке пекло.
Ну, можем покричать, кстати. Я же говорю, убери оружие.
Є пацани, хто до сих пір воюють і зараз у відпустці.
У нас є вхід Д П.
А может, мы просто попробуем загрузить все в один ящик?
Вембей, привіт. Нікому не цікаво, дід. Ти про що? Привіт, привіт, пацани. Флекс чисто. Диви.
Ты можешь э, организовать?
Пацани, поки ми стоїмо, можемо поспілкуватися. Давайте, що вас е- цікавить? Коротше, розказую про рацію. Щоб підвімкнутись к рації, оцей, вам треба зайти спеціально в TeamSpeak, скачати, зайти, поставити налаштування, скачати окремий V P N і долаштуватися, підключитися, доконектитись до локальної системи, до локальної, грубо кажучи, паутиння. Потім командир дає вам частоти, ви на Харісі вбиваєте ці частоти і все. От так розмовляють. Нормально?
У мене package.
Какую вкладывай вещи выгрузить.
Пластик, блядь.
Да, это э,
А, три короба, дві в запасі. А, ні, більше. Чотири, чотири короба на мені. Бачимо, один на ер пе ес, два в рюкзаці, один а, на зброї.
А Сайор.
Якщо брати от по зброї П К М, з цей елканчик, або точна назва, я не знаю, як там сказати. А, оптика і боковий, і верхній пістолетний коліматор.
Э, стоит там.
Ручка переносу вогню кастомна, це не оригінальна, тут сошок немає, це кастомна ручка переносу вогню плюс П Б С. Та й все таке бачимо. Смішна ця, дивіться.
А, моя группа, садитесь, казак. Шкет, э, грузи своих тоже в казак.
А.
Моя группа к казаку.
Дивіться. <laughs> Дивіться, який прикол тут. Привіт. Привіт, Артем. Жовтий скотч, тактична басота. Я лікар, мені видніше.
Вітанечка, діду.
Привіт, Інсей. ЗСУ. Пише на тебе.
Вару можешь мотать.
вісімнадцять годин.
Ой, блядь, ничего не.
Бать, ми вночі.
Уснула, сука, дура. Три наряда не очереди.
А что, освещение не работает или что?
А у тебя...
Оно не будет работать, потому что ты... Я свет не включил.
Вночі! Я навіть не знав, що ми вночі їдемо. А може ти фари вимкнеш, та ми на ночники поїдемо?
Что-то мне F P S уже не нравится.
Не офну.
А, моя группа, когда выходим с казака, э, сразу идем просто в сторону цели, которая была обозначена на брифинге. Шкет будет идти сзади нас. После десанта двигаемся по азимуту восемьдесят четыре.
Шло. Плюс. Альфа один, альфа два виїхали. Давайте так, тримаємо.
Так, все, Шкет. Мы, короче... Да.
Немає цього. В мене немає е, ел це ве лазерного цілевказівника нема і маячка. Ну, маячка ви бачили, що там не було. Але, пацани, ну цю, цю ікашку ви, ну, ворог теж бачить.
Альфа.
Якщо вам цікаво, в реальному житті оце все ворог в прилад теж бачить. А, отаку помітку використовували американці, коли вони проти талібів там були. У талібів не було приладу нічного бачення. І американці, коли працювали з ей сі сто тридцять, наприклад, вони бачили, де свої. А розумієте, в чому прикол?
Мы подошли к краю посадки.
Поки все чисто.
Будем двигаться дальше. А, триггер и ankor, двигайтесь в правую посадку, которая у нас по азимуту сто десять. Идете прямо и занимаете край этой посадки. Приняли?
Плюс.
Плюс.
Шкет, мы проходим дальше на дома.
Бля, ну воно блимає, я не знаю.
Ой, триггер, Анкор, внимательный под ноги.
Плюс, плюс.
Противопіхотні міни можуть бути. Йдемо просто за тригером, як і він йшов.
Нам плюс. Чуть-чуть дальше пройду і теж стану.
Плюс, давай. А, нагадую, що я без ІК маячка.
Ми на місці.
Я до тебе пройду зараз, секунду.
Контакт. Я триста.
У нас контакт на дванадцять по зеленці.
А, Кензор, двигайся за мной, поможем по, по, короче, по азимуту восемьдесят контакт.
Тригер, тригер, як? Як ти?
Нормально, я підползаю сейчас.
Двигайтесь за вами, двигайтесь.
Відповзай назад, відкатуйся, відка... відкатися, я не можу працювати.
Кензор, окажи медицинскую помощь. Анкор, ты живой?
Да, да, контролю праву посадку азімут сто сорок, не бачу нікого.
Плюс, плюс.
Можу відпрацювати вашу посадку зараз.
Минус, не надо. Контроль.
Плюс.
Ты карту.
Триггер, стягивайся к Анкору, переходите дорогу и пройдите метров двадцать по посадке вперед, вниз точнее.
Плюс, плюс. Анкор готовий переходити?
А, плюс, готовий.
Давай, я перший.
Плюс.
Прием.
Рухаюсь до тебе.
Повтори.
Заехал БТР, вижу, буду работать с трубы.
Плюс.
Кензор, отходи. Минус БТР, минус БТР.
На подавлення працюю.
А, все, группа разведки продвигается на юг двойками. Анкор, триггер вперед.
Плюс.
Это Сайора. Ёб твою мать, блядь.
Що це, міна?
Стоп. Триггер живой?
Да.
Плюс.
Все, там прилеты просто.
Перед. Інфрачервоний маячок вимкнений.
Джио світа, я підніму вже обичний маячок.
Да, да, плюс. И зависли над нами где-то впереди там, просвечивай нам плюс.
Е, Тігр проїхав.
У нас тігр проїхав ворожий на повній швидкості.
Так, будем в левую посадку проходить по азимуту сто сорок, сто тридцать. По одному человеку.
Плюс.
Плюс.
Триггер, Анкор, Джио, Кензор.
Плюс.
Подходите на край посадки.
Дійшли до краю посадки, дійшли до краю посадки.
Плюс пройду.
Все, плюс. Вот, я право за мной.
Перебігаю далі.
Салют, Ніколай, привіт.
На місці.
Плюс я до тебе. Підписочку.
Бачу Хамві. Азімут двісті вісімдесят Хамві їде.
Какой в пизду? Какой в пизду Хамви?
Чи то бриля так виглядає?
двісті, двісті сорок стрільба, двісті сорок стрільба автоматично.
А чей хамви у нас выбили? Заебись нахуй. Минус денек и минус камера.
Мінус один. Лівіше від хамбів підпрацював. Щось їде.
Сзади бредля едет, сзади бредля.
Плюс, я переходжу, цинкуйте. Плюс, працюємо в двійках. Дійшли. Не дійшли.
Мы уже на месте, продвигаемся.
Все, плюс, рухаємось. Тригер, не спіши, не спіши.
Льов, чисто, треба домики почистити.
Двері закрив.
Я відчиняю це буде.
Так,
Це, це ж дейзішний.
Відчиняю наступний тут.
Кензор.
Видишь?
Леп зачистили.
Мазута на заводе тигр, ты слышал? Мы пойдем с тобой, Мазут. С нашей стороны.
Все, ми під парканом з тригером, дивлюсь спину, зараз підходьте до паркану. Обережно дивіться, обережно дивіться другі поверхи цього заводу.
На мне, на, на мне есть дырка, тут можно залезть в завод.
Плюс.
Въебите, въебите его, Мазута, въебите тигр.
Так, пацаны, на мне тут эта ебаная стена. Надо отсюда заходить мне под кирпич этот ебаный.
Дякую за підписку. Подповзаю другий.
Я під кирпичом.
Другий заходжу.
Жду двойку і можна зачистити здання.
Плюс-плюс, да.
Готовий. Мінус один. Пустий! Пустий, пустий, пустий! Пустий, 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 пустий! Тригер триста, тригер триста, тригер триста. В будівлі ще один.
семьдесят.
Граната.
Граната соя.
Мінус триста.
Триггер триста тяжелый.
Блять, найс. Закинув одну.
Гранату дал.
Плюс, після гранати заходжу.
Плюс, я за тобой сразу.
Мінус. Пусто. Чисто, чисто.
Заходи внутрь, Кензор.
Короче, он азимут сто семьдесят пять, на крыше пулеметчик сидит.
Да. Джио, Джио, Джио триста зараз.
Я не знаю, як його там. Давайте ми. Даю дими і постараюся відтягнути. Підписочку Kia Stroin. А, переходжу на калаш, караба закінчилася повністю. Переходжу, лутаюсь. Кензор, давай.
Плюс, плюс. И отползайте на метку БК, на метку БК. Короче, ждем здесь БК. За- за- занимайте просто входы-выходы. Э, Ждем здесь БК и будем потом двигаться.
Плюс. Щось їде, щось їде. Буханка, буханка на нас. Буду працювати. Мінус три.
Вийду. Ще чотири, чотири людини, ще три.
Я пустий, кран, червоний, червоний. Граната, граната, відходь! Мене clean, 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 clean калаша. О.
Придля, подъедь нас.
Мене контакт перед будкою, пацани, перед будкою ще три, три тіпа. Nice. Контроль, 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 прохід, контроль, прохід. А. Мене clean калаша, пацани. Мене з дев'ятнадцяти було, блядь, пустих магазинів сім штук. Контроль. За Серегу, блядь. У мені ті караба зараз.
Так, мы вернемся за ним.
Плюс, плюс, беру караба.
Ну или проштрафився, он, ебать, этот может сбегать, Кензор.
Ту-ту-ту-ту. Не-не-не, бі, бі, давай разом, разом, разом.
Так, поднимаю мавик.
Плюс. Я подивлюсь.
Можете выдвигаться.
А, за перегляд.
Плюс.
Плюс. Тригер чекає, да, до тебе. Ти перший, давай. З тобою. Так, зараз скидаю, прикрий. Заряджаю.
Мета плюс.
Да, відходь, відходь, давай. По нам працює кулемет. Тригер живий?
Плюс, плюс.
А, відповзай на пузо, відповзай лівіше, лівіше, лівіше.
Працюють, не можу відпрацювати.
Ты на карте дрон видишь?
Так, бачу.
Вот прям подо мной на крыше враг.
Ом. Мінус один.
Заходите в город.
Плюс. Тригер сів?
Так.
Сів плюс. Готові, закриваємо.
Плюс, закрывай, закрывай.
Все, їдемо.
Да, рух.
Да, плюс, плюс едем.
Які ж підсумки гри? Розвідка перевірила та зачистила найближчі посадки та лінію електропередач. На нацементному заводі ми вступили в контакт, та весь особовий склад зазнав поранень. Довелося нам викликати евак, щоб повернутися на базу. Але, на жаль, без втрат не вийшло. Група підтримки на Хамві загинули. Наша Бредля, котра замінила Хамві, також зазнала технічного ураження. Інші штурмові групи та мінометний розрахунок впорались зі своєю задачею. Дякую.